В цьому епізоді Уоррен Баффет і Майкл Беррі – два великих інвестори. Різні люди, різні за віком і різні за стилем інвестування. Уоррен Баффет 94 роки, і він любить інвестувати на довгостроковий час в компанії, які виплачують дивіденди. І Майкл Беррі, 54 роки, любить інвестувати часто проти однієї чи іншої компанії, який, власне, і прославився, коли зробив ставку проти ринку нерухомості в Америці в 2008 році. Зараз і в одного, і в другого є одна і та сама компанія в портфоліо. Компанії, які продав або купив Уоррен Баффет останнім часом. В цьому списку з 10 компаній є компанії, які він підпродав, які додав нові позиції або продав взагалі. Підпродав він Apple і Bank of America. Я коли бачу такі новини, то я не панікую, навіть тоді, коли в мене є якась позиція і в моєму власному портфоліо, наприклад, так як Apple. Тому що Apple, хай він навіть продав 6% цієї компанії, це все одно найбільша позиція, яка в нього є. Це костяк його портфоліо. Apple і Bank of America. Bank of America також одна з найбільшої позиції на рахунку з Chevron, Coca-Cola і Apple. На що я звертаю увагу, і це такий red flag для мене, це коли я бачу якусь компанію, наприклад, як T-Mobile, коли я бачу sold out, коли це означає, що він її повністю всю продав. Цієї позиції в нього вже немає. Якби вона в мене була, ця акція, то я б подумав би, подивився, погуглав би, пошукав би, що відбувається зараз з цією компанією, чому Баффет її скинув. Або якби я хотів би її додати в своє портфоліо і дивився на якогось мобільного оператора і розглядав би як варіант T-Mobile, то і бачив би, що Баффет її продав, то, можливо, я б і не інвестував в цю компанію. Що цікаво, це ті компанії, які він добрав останнім часом. Це 2,9% компанії Chevron. Chevron – це нафтова компанія. Взагалі нафтові компанії виплачують класні дивіденди, не тільки американські, але і Shell, і BP. Англійські компанії, вони також виплачують класні дивіденди. Зараз він добрав нафтової компанії. І Дональд Трамп кричав ще десь не так давно «Drill, baby, drill». Зараз Росію викидають з європейського ринку, і Баффет добирає нафтової компанії. Потім нові позиції. Нова позиція UnitedHealth Group – це страховка в медицині. Це та компанія, яка з'явилася в його портфоліо і портфоліо Майкла Беррі, ще одного героя цього відео. Вони добрали її Обидва взяли цю компанію. Страховка. І тут біля кожної компанії є її символ, по якому можна знайти її в своєму брокеру. Ще компанії, які добрав Уоррен Баффет. Це Nucor Corp. Ця компанія займається виробництвом кольорових і чорних металів, сталевих виробів. Потім цих дві компанії — це нерухомість. DR Horton – це компанія, яка будує і продає односімейне житло, тобто будинки там на одну сім'ю. А Lennar Corporation – це вже будівництво і купівля і продаж multifamily, це багатоквартирних будівель. Вони його фінансують і купляють, продають. Lamar – це також нова компанія в портфоліо Баффета, це billboards і реклама, і що з цим зв'язано. І ще одна нова позиція – це Allegion PLC, це безпека. На початку цього року ми побачили, що Майкл Беррі майже розпродав все своє портфоліо. І зараз він купує. Купує всього-навсього дві компанії. Ці дві компанії просіли як мінімум на 40%. Першу компанію, яку він взяв, це UnitedHealth. Це та сама компанія, яку взяв і Уоррен Баффет в своє портфоліо. Це страховка. Страховка взагалі дорога штука. Де б ти не був, що б ти не страхував. А страховка в медицині – це реальна мафія. Другу компанію, яку він взяв, це Lululemon. Ця компанія займається шмотками, дорогими брендами, дистриб'ютор. Ця компанія просіла майже на 50%. Ще з корони, інфляція, війна, це все накладається одне на одне. І ніхто не знає, що буде завтра. І навіть в Америці люди зараз легко не розстаються з фінансами. Останнім часом ми багато чуємо про штучний інтелект, комп'ютери, мікрочіпи і все, що з цим зв'язано. Але класичні інвестори, old money, такі як Уоррен Баффет, інвестують в старі перевірені речі також. Це нерухомість, нафта і медицина. Жером Пауелл. Останній його виступ, після чого акції, золото, срібло, все піднялося в ціні. Скоріше за все, Федеральний резервний банк почне знижувати свій відсоток з вересня місяця. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.